В той день ніхто іще не знав, що оцей день рішає все, що в цім розп'ятті вся земля своє спасіння віднайде. Ніхто. Лиш я знав наперед все. Я знав, що буде через час. Лиш я знав, що чекало мене. Я крізь віки дивився на вас. Я став дверима до спасіння. Тоді лиш мав я 33. Я бачив ваше покоління, і чув я тихає «Прости». Я став для вас водою і світлом, та знав, що вже готовий хрест. В той день я знав, що зрадник близько. Я знав, путь ця чека мене. Я знав, що час той вже скінчився, що я лишаюся один, що смерть над містом вже нависла. Як цю годину вже знести? Я крики чув. Він ошуканець. Убий його, хай він помре. Вони не знали, що Создатель їх покарання все несе. А я мовчав, ще небагато. Ось вбили мені перший цвях. Яка ж то біль, крові багато, нарешті все здійснилось все. Сухі губи, я прикований, і не дихнуть, я над землею. Засучений, побитий й опльований, злою й жорстокою юрбою. Я в тій юрбі тебе побачив, ти теж там був, кричав «Розпни!» А я молив отця пробачить, я був посланником любві. Я знав, ти зважиш свої роки, які даремно ти прожив, не розумівши, де ти, що ти, що ненавидів, що любив. Твої шляхи були крутими, успіх, невдача, марнота. Та вистачило б лиш хвилини, щоб в серце запросить Христа. В той день, коли мене розп'яли, я уже бачив твій фінал. Гріхи тобі не докучали, ти смерть тоді за них чекав. Я бачив сльози і сумління, я бачив гіркоту і вину, я бачив твій кінець і тління. І зрозумів. Тебе люблю, люблю тебе. Не зрозумів ти, а може й не хотів ти знать, чому я всі земні біди спішу з собою на хрест взять.
Люблю тебе, і те лиш тільки було причина того дня. Люблю тебе, хай не розділено тебе хотів спасти, так я. Любов до тебе придавала рішучості не відступать, стерпіть і вирвать смерті жало, щоби тобі не помирать. Я знав, любов перемагає. Натовп шумів, усюди крик. Любов моя усе прощає. Це вводить ворога в тупік. В той день помер я. І звершилось, в той день за тебе в пекло йшов, а небо для людей відкрилось, зі мною гріх на хрест пішов. З тих пір земля поруч і небо. Проваля ж є лише на шаг, той крок простий. Ступить лиш треба, щоб будь зі мною в небесах. Крок покаяння, і ти прийнятий, якщо повірив в мене ти. Простягнута до тебе милість, мною оправданий є ти. Неправду чув, що в твої вуха майстерно сатана вложив. Він в ярості спішить розрушить все те, що я тобі відкрив. Я боротьбу всю твою бачив. Я бачив все нутро твоє. Я бачив гордість, сумнів також. Та все одно люблю тебе. Я жду тебе. Іди без страху. Ти дорогий, бо стільки літ до тебе йшов по грудам праху, щоб світло донести тобі. В той день я його передбачив. Тоді я думав лише одне: хай я помру, живіть ви далі, вже для примирення з Творцем. Я зараз все тобі прощаю. Повір, я так тебе люблю. Що ворог вкрав, я повертаю. Я шанс новий тобі даю. Твоїх я помилок не помню. Почни все з чистого листа. Було раніше що омите кров'ю. Живи віднині без гріха. І пам'ятай, що я з тобою. Живий, я в третій день воскрес. Моєю дихай ти любов'ю. Минуле все віддай на хрест. Живи, живи. Мою святість вбери в себе і будь як я. Життя твоє хай буде в радість для всіх навкруг і для тебе. Живи. Ми один одному потрібні. Тепер ми на землі свої. Живи. Я простягаю руку. Потиск любові ти прийми.
Народжений я був, щоб ти родився, розп'ятим був, щоб ти міг жить. Воскрес я, щоб ти навернувся і зміг, як я, інших любить. Іди, багато сліз я бачу. Іди і путь їм покажи. Безбожним, гордим та пропавшим. Про мою жертву розкажи.